Ценяву увіковічнили на поштових конвертах та філателістичних марках. Зробили акцію для відзначення трьохсотліття із дня заснування села. Захід провели у місцевому поштовому відділенні та будинку культури. Відправили того дня конверти і для філателістів із рідних країн світу та Європи. Більше про незвичну акцію розкаже Богдан Малецький.
Івано-Франківщина має багато населених пунктів, які заслуговують на те, що про них знали в різних кутках України та світу. Однак переважно це міста. Ценява – одне із перших сіл області, кого удостоїли такої честі. Розробив ескізи на конверти та марки коломийський художник. Про це нам розповів голова обласної спілки філателістів Володимир Драгоман.
Сільська рада, потім самі люди, які висловили побажання, що конкретно зв'язано з цим селом, зробити якісь сюжети і до цього сюжету випустити поштову марку за проєктом власна марка, бо є різниця. Є кооперативна марка і є власна марка. Таку власну марку от ми і випустили в двох кольорах. Наш ем, край дуже багатий на події, на події міст, сіл, але дуже мало ми уділяємо уваги тому. Це нам пощасливило цього року, якраз от трьохсотріччя про першу згадку цього села Ценява. А в нас дуже багато є міст, сіл, котрі заслуговують уваги.
Побували гості заходу і у місцевому поштовому відділенні. Воно невеличке, тут працюють лише дві людини. Однак всім необхідним забезпечені, розповідає начальник Коломийської пошти Михайло Матрофайло. Він зазначив, що тут навіть можна придбати квитки на залізничні потяги. А серія марок із селами – це вдалий хід Укрпошти.
Ця акція проводиться, ми проводимо такі акції досить часто до знаменних дат села, сіл або відомих людей. Спільно з філателістами ми проводимо таку акцію, випускаємо поштову марку і також художній конверт. Ну, в цьому плані пошта займає таку позицію, що залучити більше громадськість до, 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 до таких знаменних дат, і це має і історичне значення, і культурно-просвітницьке значення, щоб відмітити розвиток села, його, його знаменні дати.
Одними із перших, хто отримав конверти, стали сільський голова Богдан Томенчук, керівник місцевого поштового відділення та голова Коломийської районної ради Богдан Болюк. Останній подякував авторам ідеї за їхню працю.
Я би хотів подякувати тим людям, які це роблять, які таку зініціювали цю, це дійство. Їм треба подякувати, бо дуже важко це все зробити. А друге, це є історична пам'ятка, яка буде, нас не буде, а вже історія залишиться. І я вважаю, що це дуже прекрасна і чудова така е, ідея. Я думаю, це започатковано в Ценяві, і інші населені пункти візьмуть з цього приклад і дійсно зможуть увіковічити через такий захід своє село.
Опісля відбулася урочиста церемонія погашення марок на конвертах, а далі активісти заповнили поштівки для колег-філателістів зі всього світу. З Ценяви Богдан Малецький, Ігор Кофрук, програма «Події ен те ка».